Знімала відео про те, як на картах дивилася, про що розмовляли за лаштунками Зеленський з Трампом і Камалія Харріс, так? І в мене такий цікавий кумедний коментар, ну, я просто сміюсь, написала, що для цього їх не прослуховують, чи потрібно це на картах дивитися. Дивіться, відповідаю таким матеріалістам, тому що це міг написати такий коментар тільки матеріаліст. Карти бачать на тонкому плані, карти бачать на духовному плані, більш розгорнутішому. Ну це все одно, знаєте, що ви дивитеся як підслуховування, да, на першому поверсі, що там внизу відбувається. І е, ви знаходитесь, ну, хоча б там, наприклад, на дев'ятому поверсі. І на дев'ятому поверсі ви бачите набагато більше, набагато більше.